Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимося із задачами на спільну роботу. Серед ситуацій, що виникають у повсякденному професійному житті сучасної людини, є й такі, що пов'язані із процесом роботи не лише одного виконавця, а спільної роботи кількох виконавців. Наприклад, допомога по дому, на городі, в майстерні, батькові чи матусі. Очевидно, про роботу, яку батьки планують зробити разом із вами, вони зроблять швидше. Звідси ситуації задач, які називають задачами на спільну роботу. Чи доводилось вам бути учасником спільної роботи? Думаю, безумовно. Як це відбувалося? Чим спільна робота відрізнялася від роботи поодинці? Ми з вами знаємо, якщо працюємо разом, то результат ми досягнемо швидше. Будь ласка, напишіть каліграфічне число відповідь 8 розділити на 10. Це 0 і остача 8. Запишіть, будь ласка, 24 квітня. Класна робота. 0, остача 8. Так, Олесь побудував іграшкову вежу за 3 хвилини, а його сестричка Олеся за 5 хвилин. Більше чи менше часу, ніж 5 хвилин, потрібно дітям, щоб побудувати цю вежу разом. Отже, нас з вами одну вежу наш хлопчик за 3 хвилинки, а за дівчинка за 5 хвилинок. Отже, скільки разом вони зроблять? Хід міркування. Потрібно часу менше, ніж 5 хвилин, щоб побудувати цю вежу разом. Тому що вони будуть працювати у команді. Наприклад, майстер щогодини виготовляє 7 деталей, а учень 3. Скільки деталей конструктора виготовляють майстер і учень, працюючи разом? Тобто, що ми повинні зробити? 7 додати 3. І буде 10. 10 деталей конструктора виготовляють щогодини майстер і учень разом. Наприклад, майстер виготовляє 7 деталей конструктора, а учень 3. За скільки годин майстер-учень виготовлять 20 деталей конструктора? Отже, за одну годину у нас майстер 7 деталей, учень 3, а за скільки вони зроблять 20? Що ми повинні зробити? Ми повинні 7 додати 3, це 10, і тоді 20 поділити на 10, і отримуємо 2. Тобто за 2 години вони зможуть зробити 20 деталей. Отже, номер 1 записали, будь ласка, цю задачу. Продуктивність праці, тобто деталі за одну годину, час роботи і загальний виробіток. Майстер 7, учень 3, Час ми не знаємо, а тут у нас з вами загальний виробіток 20. Так, що ми робимо з вами спочатку? Ми 7 додаємо 3 і дізнаємо, скільки вони разом за одну годину. 7 плюс 3 – 10. 10 деталей разом за одну годину. Перша дія. 7 плюс 3 дорівнює 10 деталей разом за одну годину. Тепер що ми повинні зробити? Ми повинні 20 поділити на 2. На 10, вибачте, і буде 2 години. Так. 20 поділено на 10 дорівнює 2 години. Тепер об'єднуємо. 7 плюс 3 і поділити на 10. 7 плюс 3 у нас в дужках, так, 20 поділити на цю дужку. І отримаємо 2 години. Отже, відповідь. 2 години майстер і учень виготовлять 20 деталей, працюючи разом. Так, Наталка змінила ситуацію задачі, одержала іншу задачу. Продуктивність праці маса води за одну хвилину, час роботи і загальний виробіток, тобто загальна маса води. Тут вона бачить 7, 3, так само, тобто ми з вами теж робимо 7 плюс 3 – це 10 літрів, і так само 2 хвилинки. Отже, за 2 хвилинки качають два насоси 20 літрів води. Так, номер 2. Записали, будь ласка, продуктивність праці в літрах, час роботи в хвилинах, загальний виробіток в літрах.
Так, 6. Перший насос у нас за 6 літрів за хвилину, другий 2 літри. І за скільки вони зможуть набрати 24 літри води. Отже, що ми з вами повинні зробити? 6 додати 2 і буде 8. 8 літрів це разом за одну хвилину. Так, тепер що ми повинні зробити? 24 поділити на 8. І буде 3 хвилини. Тепер поєднуємо 24 поділити в дужках 6 плюс 2 дорівнює 3 хвилини. Відповідь: 3 хвилини качають 2 насоса 24 літри води. 3 хвилини качають 2 насоси 24 літри води. Йдемо з вами далі. Отже, задачі на спільну роботу. Наш план розв'язування – це знаходжу спільну продуктивність праці дію додавання. Та потім знаходжу час спільної роботи дію ділення. Відповідаю на запитання задачі. Номер 4. Нам потрібно з вами виконати дію підстановку. 51 поділити на 17. 7, щоб закінчилось на 1. Це в нас з вами 3. 72 поділити на 18. 8, щоб закінчувалось на 2. Це у нас 4. Далі 4, щоб закінчувалося на 2. Це в нас 3. 6, щоб закінчувалось на 0. Це в нас з вами 5. 84 поділити на 28. 8, щоб закінчилось на 4. Це або 64, або 24. Тобто 3 або 8. Як ви думаєте, що підходить? Звичайно, 3. 8, щоб закінчувалось на 0.
Це в нас з вами 5. 6, щоб закінчилось на 0. Так само з вами 5. І 171 поділити на 57, тобто 7, щоб закінчилось на 1, і це буде 3. Впевнена, ви з цим завданням так само впоралися. Отже, з якими задачами ми сьогодні знайомилися, що було складно, над чим ще слід попрацювати. Домашнє завдання буде розв'язати задачу номер 3. Впевнена, ви з цим впораєтесь на відмінно. До побачення та гарного дня!